Прошу вас включити камеру та звук і поділитись з нами напрацюваннями. Будь ласка, підключайтесь. Ну, поки будете підключатися, то я свій невеличкий е, розкажу напрацювання своє. Е, Учора вкусило що-то внука під оком, але воно не видно було, що чи вкусило, чи не вкусило, що там і як. Ну, око на ранок запухло, так велике, я ж кажу, що він оком не міг бачити. Е, ну, позвонили, я сказала, тридцять дев'ятий. Коли сьогодні він приїхав до лікаря, е, щоб е, я сходила з ним, то ми ще додали, лікар подивився, із е, зором все нормально, все хорошо. тридцять дев'ятим ми, воно відкрилося і вже було трошечки, тільки е, набряклості. Е, Ми ще додали наш новинку на грибах. Супер крем. Е, Він мені дуже подобається, дуже подобається. То ми вже додаємо. Я думаю, що на завтра вже буде все нормально. І ще одне таке невеличке. Е, Де-то неділі дві е, у сина е, біля вуха побачила п'ятно. Е, Чорне таке аж волосисте. Да, біоформула. Чорне таке аж е, во- волосянисте таке. Е, Ну, ми чагою змазуємо, ми п'ємо чагу і додаємо, додаємо, я ж кажу, мажемо біоформулою. Оцею новинкою. Це крем, я його дуже-дуже полюбила, дуже полюбила. То на даний момент уже волосянистість, ну, може, дві от сили, і ми його уберемо. Дякую. Будь ласка, підключайтеся.
Скільки не бачилися, я думаю, що в кожного щось є, хоч якесь невеличке напрацювання, ну должно. Будь ласка.
Давай, давайте я поки розкажу, поки всі такі, да, стидаються щось. Е, згадайте, будь ласка, старі свої результати. Яка різниця? Вони все одно ж результати, хоч нові, хоч старі. А, от я прийшла за годину до школи, я прийшла від зубного. Мучили мені, мене дві з половиною години, робили е, як корені кореневого зубу корені. І зробив він мені ще й додатково, ну тут так прийнято, шість рентгенів за ці дві з половиною години. Перший рентген не получився, ну тоді другий робимо. Добре, получився. Третій не получився, ну тоді четвертий робимо. Получився, ну і п'ятий, шостий. То на всі чотири канали зуб, кореневого зубу тут зверху, якби, да, на всі він перепровіряв. Я до чого розказую? Про те, що це ж все-таки доза рентгену є. І що з того треба робити, я сто відсотків знаю, я прийшла зазвичай, бачите, я абсолютно нормально говорю, мене нічого вже не тягне. От, хоч це було, я ж кажу, за, за годину до початку е, школи. Я прийшла, випила е, рецепт тибетських гір, дві пігулки і дві пігулки апітон фіто з хвоєю. І гарненько накапала хвою. Хвоя виводить радіацію, апітон фіто з хвоєю виводить радіацію. Наш рецепт тибетських гір також само це ж гриби. Вот. Ну, а ще ж планую буквально сьогодні з вечора випити антиоксидант і почати його пропити, тому що нам треба завжди, завжди, завжди після цих всіх рентгенів трохи дбати про себе. От ми ж знаємо, хто жив в Україні, пережили цю радіацію, радіацію і все остальне. І е, що ще я зробила, я оцим фітоанальгетиком отак гарненько, гарненько, гарненько намастила. Ну, вже десь три рази вже мастила. От, так, сюди, все, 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 не жаліючи. Ну, все нормально. Так що отак. Е, до зустрічі сьогодні ще.
Ну, ще я трішки розкажу свій результат. У мене людина, ну, дуже така, вона наче й не була така алергічна, але по, по складі такого, ну, збігу таких обставин, получилося, що дуже подіяла амброзія на людину. І от людина прийшла, вся опухша, сльози річкою, як кажуть, ну, звичайно, з носа тече. І у мене якось то завжди є стопалерген, а то, ну, не було на даний момент. Але зате у мене був кордіцепс і був апітон фіто з хвоєю. От ми взяли, і я дала людині, партнерові, він випив, мабуть, три рази на день по дві кордіцепсу, і так само апітон фіто з хвоєю. І, звичайно, мазали оцим новим кремом біоформулою. То що я хочу сказати? Ота опухлість в носі, що була, о, тому що ви знаєте, яка це реакція алергічна на цю амброзію, та й не тільки на амброзію. Зараз дуже багато різнотрав'я, яке дуже шкідливе і виникає у нас запалення і носових шляхів, і дихальних, і, звичайно, алергічну систему. То на ранок усе це пройшло, ніби рукою зняло, не можна було й повірити в це. Ну і ще хочу сказати, що зараз же ж такі земляні роботи, всі ми дуже швидко спішимо вибрати картоплю, тому що вже осінь прийде, то підуть дощі, щоб вона ж була наче сухенька. І от спішили, вибирали, і на пальці натерся мозоль. І такий мозоль, щоб ви розуміли, такий великий гарний мозоль, і почав пекти й боліть, я думаю, це кожному знайоме відчуття. То що я вам хочу сказати? Чим першим схватила, тим і помазала, це був крем універсальний наш, і дуже добре. На одному пальці геть присів, мозоль не видно, а на другому ще трошки є. А то був такий, якщо вам видно, бачите, який він був по величині. А це вже ось тільки трішки присів і все. Так що дуже добре працює наша продукція, і оце такі чудові результати маємо. Дякую за увагу. Всім хорошого вечора.